Так, на Європі і іспанській платформі у мене працюють бистрі і супербистрі потоки ще. Але я в копілки там вже скопичилось по 23 чи по 24 євро. Покажу, як відкрити супербистрий потік, коли в копілки Європи чи іншої платформи є гроші. Для цього треба, ось заходжу на Європу, і в копілки в мене тут 24, 25. От копілка написано. І напротив така пісочниця. Я нажимаю на неї, і доступно воно пише 24, 25. Я вивожу її, средства будуть переведені на кошелёк. Я її вивожу всі на Money Storage з Європи. Так, все, в копілки стало 0. І я вивів на Money Storage. Заходжу на Іспанію. Проект Cashflow, от, на іспанську платформу. Ні, це польська. На іспанській платформі у мене в копілки 23,05. Я їх теж ставлю на вивід. <clears throat> Окей, запрос. Вот, запрос обрабатывается. Через 40 хвилин гроші з європейської платформи 23 там і з іспанської платформи, які я виводив з копілок, зарахувались на Money Storage, на єврокошельок. Стало 50 євро. Да, от європлатформа. Получено. Підтверджую, що я отримав їх. Напишу дякую. Окей. Іспанська платформа також получив я гроші. Напишу дякую. Тут треба обов'язково вписувати коментарій свій. Бажано позитивний. Да, вот ПЛ, Польща. Супербыстрый поток. Супербыстрый це 200 злотих надо. Вот. 200 злотих. Супербыстрый поток мені принесе за 15 днів 10%. Чудово. Значить, мені треба 200 злотих. Іду на Money Storage. Міняю. Обмін роблю.
Злотих у мене тут 0 зараз. Делаю обмін. Євро. Тут вписую польський злотий. І мені треба 200 злотих. 200 злотих 47. Есть обмін. Мені хватає. Там якраз в мене 50 євро. Все. Так, 200 злотих у мене есть на Money Storage. E-currency для підтяжки, если понадобится, тут есть. Все. Иду на польскую платформу. Супер быстрый поток 200 за 15 дней дає 10%. Тут написано. Кабінет. Створити потік. Жму оранжевий квадратик, це супер, це быстрый, і вибираю супер. Супер быстрый поток, це 15 днів, бо звичайний це він працює 30 днів. Быстрый поток, звичайно, а я супер быстрый. На 200 євро. Ой, на 200 злотих. І з Money Storage. Я тут саме зареєструвався, то треба прийняти правила. Погоджуюся з усіма правилами. Вони прості. Прийняти. Так, знову супер быстрый поток 200 злотих з Money Storage. Заплатити. Вернуться. Все, появилась нова вкладка. SFF 200. Супербыстрый поток на 200 злотих. Надо підтягнути e-currency. Жму на красный значок. 0,19 e-currency. Заплатити. Все, платіж пройшов успішно. Все, у мене запущений в роботу супербыстрый поток на 200 злотих. 0 днів, всього 15. Нарахувати винагороду жму. Все, перше нарахування прийшло. Дні он видно 1.15. За 15 днів. Супербыстрый поток на 200 злотих от, дає 10%. Це я отримую 222 злотих за 15 днів. Чудово, 10%.